Дорогі друзі, головна проблема соціальних мереж, а зокрема такої соцмережі, як TikTok, або YouTube Shorts, або Instagram Reels, або що там ще завтра придумають, полягає в короткому форматі. І коли є щось у короткому форматі, то в короткому форматі неможливо, більше того, нереально, немає такої можливості, що це буде вичерпна енциклопедія з відповідями на усі питання життя. Яка головна відповідь на всі питання життя? 42. Якщо хтось вас знає автостопом по галактиці, то це саме воно. Отож, немає такої можливості. І тут багато у чому винен сам формат. Тижні зо два тому з пані Юлею Завадською, головною редакторкою «Кредо», видання, на платформі якого ми ось це, власне, зараз з вами і спілкуємося, говорили, це були підсумки тижня. Передостанній етер минулого року, і ми говорили на абсолютно різні-різні теми. Щось там зачепилася тема про соцмережі чи про дітей, я вже забувся, про що саме мова. І я буквально сказав речення на хвилину, на пів стосовно того, що дітям до 6 років смартфони шкодять. Ну і пішло-поїхало, понеслося, можна сказати. 400 тисяч переглядів, люди обурюються, пишуть, і багато хто пише щось, мовляв, де ваші докази? І тут мені пригадується, якщо хтось є приблизно мого віку і дивилися ще американські фільми з відеомагнітофонів, тоді перекладалися ті фільми такими кумедними голосами, звісно, російські переклади, касети з касет переписані, якість була абсолютно жахлива. І ось такий фільм під назвою, здається, якщо не помиляюся, «Красна жара». Там спецагента, шпигуна грав Шварценеггер. І він, <laughs> здається, казав таку фразу: «Где ваші доказательства?» І воно звучить дуже кумедно. Так от, дорогі друзі, наступна справа дуже важлива. «Где ваші доказательства?» Докажіть, доведіть, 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 де дослідження, дані на дослідження, я не бачу. Дайте дані на дослідження, посилання, посилання, де посилання, чим підтверджуєте? І цим людям я хочу відповісти лише одне. Вас що, Google заблокував? Чи ви не маєте пальчиків написати на клавіатурі речення «Вплив смартфонів на психіку чи розвиток дітей»? Ну, добре, не хочете в Гуглі читати якісь статті, якісь дослідження. В Ютубі можете навіть подивитися. Можете навіть у нас на Кредо подивитися, у нас ціла рубрика була. Там відео, як мінімум кілька десятків штук буде різних відео на тему впливу на психіку, на розвиток дорослих, дітей також, соціальних мереж, смартфонів загалом.
Про номофобію є окремо тематика. Хтось забороняє йти шукати? Тепер наступна справа. Те, що смартфони шкодять дітям, ця теза є вигадана не мною, вона не унікальна, вона не особлива, вона не надзвичайна, вона не є якоюсь <laughs> новаторською. Це давно, давним відомі речі. Кому відомі? Ще раз, друзі, я ж не кажу, що володію якоюсь тематикою, якою не володіє ніхто. І це відкриття схоже, там, не знаю, на якесь там супер невідомо яке відкриття в психології, нейрології, медіазнавстві і так далі. Педіатрії, <laughs> дитячій або пренатальній психології. Друзі, ці речі відкриті в інтернеті. Можна набрати і почитати для себе те, що вам підходить. Тому що якщо я наведу якісь дослідження, ті чи інші, чи ще якісь інші, мені ті самі люди можуть сказати, а ні, це вже застарілі, це було минулого року, або позаминулого року, або це було в Британії, дослідження проведені були, або в Сполучених Штатах, або в Японії, або ще десь. Нам таке не підходить, у нас інший менталітет, у нас абсолютно все інакше, тому нам це не підходить, нам давайте інакше. Чому я вам маю що-небудь давати? Я сказав свою думку. Ця думка є загальновідомою, ця думка загально гуглиться і загально перевіряється. Я не сказав чогось надзвичайного і особливого. І знаєте, тут, можливо, як кажеться в тій приказці, змусь дурня Богу молитися, то він чоло собі розіб'є і, можливо, усі ті люди, які борються за медіаосвіту, а серед них я себе також записую, тому що дуже часто я в своїх і проповідях, і вечірніх чаях, і будь-яких інших етерах про медіаосвіту і медіаграмотність все-таки говорю. Десь не десь слово та й пролітає. Кажучи людям про те, що потрібно перевіряти інформацію, я думаю, що досить сильно перестаралися. Тому що інструмент якби подали, що от потрібно перевіряти інформацію. Звідки ці дослідження, хто їхнім є автором. Є інструмент, це прекрасно. Але якщо у вас є інструмент, наприклад, не знаю, пласкогубці, то це не означає, що пласкогубцями можна користуватися як викруткою. Або що пласкогубцями можна користуватися як клавіатурою. Або що пласкогубцями не можна користуватися як медичним скальпелем і робити ними операцію. Зараз я просто вигадую абсолютно якісь найабсурдніші приклади. Коли є інструмент, можна сказати, універсальний, хороший, підходить до всього, але людина не знає, що з цим інструментом робити. Тобто чули дзвін десь там, що потрібно перевіряти інформацію. Прекрасно, вау, добре, потрібно <laughs> перевіряти інформацію, але тепер, що з цим зробити?
Ну, чи ви думаєте, що в форматі Тіктока, Ютуба, Інстаграма, коротких роликів хтось вам буде надавати повну інформацію? Ні, не буде. По-перше, навіщо мені це потрібно? Про ваших дітей, будь ласка, дбайте собі самі. Я що можу, те скажу, але якщо ви не захочете цього приймати, це ваша справа, не моя. Я не буду насильно когось змушувати приймати якусь правду про те, що щось там дітям шкодить. По-друге, у вас є рученьки, у вас є інтернет, раз ви пишете коментарі, так от беріть, гугліть, перевіряйте, досліджуйте, і хай вам буде добре. Але щось мені чуйка підказує, що тут це не поможе, тут якраз це не підійде. Чому я так думаю? Насправді я так думаю, тому що справжня причина агресивного сприймання деякими користувачами інтернету тези про те, що смартфони дітям до 6 особливо років шкодять, справжня причина не в наявності досліджень різноманітних науковців, доказової бази і тому подібних речей. Це все легко гуглиться, ще раз кажу. Насправді на раз-два, чи в Гуглі, чи в Ютубі можете знайти масу інформації. В книгарнях наших українських маса є книжок по типу «Інстамозок», «Видали себе соціальних мереж» і багато, багато, багато інших книжок, які розповідають про медіаграмотність і про вплив соціальних мереж, зокрема смартфонів, на психіку дорослих і дітей. І це все є у відкритому доступі, це не є десь заховано під сімома печатями, що от ніхто до цього добратися не може. І тепер раптом хтось там про це сказав, і тому його потрібно хейтити. Ну, мене, наприклад. І потрібно сказати, що а що він може про це знати? Давайте так, по-перше, що я можу про це знати? Він це в своїй Біблії прочитав. Ну, один з найдурніших коментарів, які я прочитав. В Біблії конкретно на цю тему не читав, але крім семінарійної освіти, маю також університетську. І, зокрема, я вивчав медіаосвіту і вважаю все-таки, що в цій галузі щось та й розбираюся. Крім медіаосвіти як такої, в цій галузі сижу вже, слава Богу, з 2008 року. Проходжу сам особисто різні семінари, тренінги на цю тему, читаю багато літератури на цю тему, слухаю багато подкастів на цю тему, проводжу сам тренінги на цю тему і тому все-таки вважаю, що на цю тему трошки та й знаю. Тому хейт по типу, а що священик може знати про це, ну, дивіться, чому очевидна наявність будь-яких аргументів все-таки людям не допоможе. Тому що справжня причина, чому молоді батьки дають дітям смартфони в руки, не в відсутності доказової бази і досліджень. Справжня причина зовсім в іншому. Як писала одна коментаторка, от якби ви так з дітьми посиділи, то ви б знали, що це таке. Ті коментаторці або, можливо, якимось іншим людям хотів би сказати, що Знаєте, ось такі коментарі, вони є настільки обмеженими, таке враження, знаєте, не мов би я особисто спустився десь, не знаю, не те, що з місяця, не те, що з Марса, десь з якогось Урана, на землю мене спустили, телепортували, розумієте, я поняття зеленого не маю, що таке діти, як їм раду давати, як їх обходити. У мене 5 племінників. Ну так, ось тих молодших я, може, вже не дуже обходив, бо банально вже в семінарії вчився, або вже був священиком. Але ось тих молодших, ну то все-таки обходив. Ще тоді, будучи дуже недорослою людиною, все-таки знав, як дитину обійти, і що з нею робити, як її погодувати, як її переодягнути і так далі. Тому, коли мені хтось розказує, що важко з дітьми, ну то передаю палкий привіт, я в курсі, що таке діти і що з ними робити. <laughs> І тепер так, головна суть цієї проблеми, чому люди не сприймають інформації, що смартфони шкодять дітям. Бо справжня причина не в науковому підґрунті. Справжня причина в тому, що мами самі хочуть сидіти в смартфонах. І для того, щоб дитина від смартфона не відволікала, найпростіше дитині дати смартфон. І здавалося би, а що ж може ось така невинна булька, чи там синій трактор, чи там, боронь Боже, сподіваюся, що ваші діти не дивляться Маші і Медведя, хоча, на жаль, дуже в багатьох випадках дивляться і цілком собі україномовні батьки вирощують абсолютно російськомовних дітей завдяки конкретно Маші і Медведю. Я знаю, на жаль, знаю таких батьків. Чому ж це відбувається? Ну і тепер спробуємо на цю тему подивитися. Ще люди писали, що а от в мене все гаразд. Ну, якщо хтось випиває якусь отруту, йому нічого не стається. Його, так би мовити, пронесло. А ні, це слово тут в цьому випадку не підходить, тому що слово «пронесло» тут може бути багатозначним. Добре, якесь інше слово підберемо. Дитина не отруїлася. Я щиро радий за вас і за вашу дитину, що вона не отруїлася і з нею все гаразд. Але щось мені та чуйка підказує, що кількість набраних знаків в кількох коментарях свідчить про те, що людина намагається виправдати себе. Виправдати себе. Пояснити, сказати, зі мною все гаразд, я хороша мама. Я не зробила шкоди своїй дитині, я її не скривдила. Можете себе переконувати, я не буду ставати на перешкоді. Переконуйте, скільки влізе, скільки вам влізе. Влізло? Ну, а тепер, якщо вже пар вийшов, злитися перестали, спробуйте раціонально це оцінити. Отож, чому смартфони шкодять дітям? Дітям вони шкодять так само, як і шкодять дорослим, тільки на відміну дорослих, У дітей ще не сформована психіка. І у дітей ще не сформовані причинно-наслідкові зв'язки. Я знаю, що у багатьох дорослих вони теж взагалі не сформовані причинно-наслідкові зв'язки, але в дітей і поготів. В чому є проблема з смартфоном взагалі? Їх насправді є багато. Це абсолютно не означає, що я особисто виступаю проти смартфонів, комп'ютерів і всієї іншої техніки, тому що є дуже-дуже, дуже велика різниця, як це все використовувати. І погодьтеся, що, наприклад, у порівнянні з приладом, скажімо, нехай це буде, я не знаю, магнітофон касетний там, або бобінний, або там, не знаю, там вініловий програвач, на тому пристрої можна було робити щось одне і єдине. Що? Можна було прослуховувати музику, ну або записувати звуки. Я, наприклад, в своєму підлітковому віці на магнітофоні мого брата старшого записував аудіоподкасти. Ну, це був тоді ще якийсь там 91-й, другий рік, але от тоді я вже щось записував. Я ще не знав, що це воно таке, але от якісь там аудіожурнали записував. І це було дуже цікаво. Так от, смартфони сучасні, вони мають надзвичайно великий функціонал. Тобто ними можна робити абсолютно все, що завгодно. І все те, що люди переписували в коментарях, що можна і мови вивчати, і музику вивчати, і онлайн-уроки, звісно, звісно, звісно. І багато-багато всього іншого пізнавального. Це все так. Але окрім того, реальність є такою. Колись почув думку, років вже більше 20 тому, як один монах казав: всі ми беремо дозвіл в свого начальства на те, щоб мати комп'ютер для того, щоб вивчати мови і писати наукові праці. Але в результаті дивимося фільми і граємо ігри. Так от, за 20 років ситуація не змінилася, ситуація погіршилася, тому що з'явився відкритий доступ до інтернету, а це означає, що будь-який смартфон може те саме, що і будь-який комп. Можна виходити в інтернет, а в інтернеті можна займатися абсолютно всім, чим завгодно. Є нескінченна кількість речей, якими там можна займатися. Крім освіти, яка, звісно, є потрібною, корисною і багато коли просто-напросто незамінною, то люди можуть втрачати час. Ну, от, скажімо, наведемо приклад, тільки приклад соціальних мереж. Люди можуть бути залежними від якихось вподобайок, від коментарів, від спілкування з кимось. І тепер, коли ми з вами говоримо про дітей, про малих дітей, то є така річ, як булінг. Дітей можуть булити. І булять в соцмережах досить і активно. Можуть переслідувати, можуть використовувати. І, на превеликий жаль, якщо говорити конкретно про батьків і про дітей, не порушувати взагалі всю медіатематику, це абсолютно неможливо, тому що про це потрібно говорити як мінімум кілька тижнів без перерв. Коли люди сидять в соціальних мережах, ну, то, звісно, людина дуже сильно підключається, узалежнюється до самого девайса.
Їй хочеться проводити з ним все більше і більше часу, тому що хтось щось сказав. І тепер один такий приклад, можливо, найбільш доступний, що найбільше поєднує соцмережі або користування смартфоном взагалі, і чому ця річ призводить до залежності. Тому що, коли людина користується соціальними мережами або загалом смартфоном, там, не знаю, грає якусь там гру з якимись там бульками, або якийсь там тетріс, або ще що завгодно, то людина отримує короткочасне задоволення від якоїсь дії. Далі має вискочити якийсь наступний коротесенький ролик, навіть не хвилину, хвилина – це вже довго. І цей ролик має мені відповісти на всі питання світу. Але передусім це має бути розвага, це має бути весело, це має бути фан. І тому людина проскролила раз, проскролила два, проскролила три, і тут відбувається абсолютно та сама річ, яка відбувається в людини, залежної від ігроманії. Коли людина сидить, в якихось автоматах просаджує всі гроші, які має, і позичені, і свої, і чужі. І найбільше людину приваблює не стільки сам грошовий виграш, як відчуття невідомого і, ймовірно, цікавого чогось доброго виграшу там і так далі. Те саме відбувається з людиною, яка скролить соцмережі, будь-які. Зараз вискочить щось цікавеньке. Погодьтеся, що просте читання, нехай буде якоїсь статті в тому самому смартфоні, чи перегляд якогось ролика в Ютубі довгого, не короткого, чи читання текстової інформації якоїсь там книжки, відрізняється тим, що це нудно. Це нудно. Читаєш, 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 а тут раз соцмережі дають можливість. Цитат неподвластных времени. Але ці цитати не підкріплюються підґрунтям. Там не зрозуміло, яким чином людина дійшла до такого висновку. Людина може навіть оперувати тим чи іншим висновком як аргументом, але людина не знатиме, до чого воно ліпиться. Ну, тобто чує дзвін, а не знає, де він. Ну і ще раз, в результаті маємо людину, яка узалежнюється від соціальних мереж. Нещодавно я ходив в кіно. Це було цікаво і це було сумно. Як пояснити цілком собі дорослій людині, що я не для того витратив свій час і свої гроші, щоб мені хтось в писок світив смартфоном. А людина потребує вже лікарської допомоги, тому що людина не може дивитися кіно і не відволікатися на, ну, конкретно та панянка, що сиділа переді мною, то на онлайн-покупки в тему. Бо це залежність. Людина не здатна зосередитися, щоб втримати в голові Не дуже такий вже і інтелектуальний фільм. Я на «Гладіатора» ходив. Більше того, якщо говорити про кіноіндустрію, то, на жаль, є досить тривожні дзвіночки про те, що спеціально багато які фільми спрощуються. Тобто до глядачів виробники фільмів ставляться як до дебілів. Щоб людина могла спокійно скролити соцмережі і фоном дивитися якийсь фільм. Тому що якщо сюжет буде складний, наприклад, буде якийсь натяк словом, не знаю, там мімікою, якимось знаком, символом, ще чимось. Мова кіно, вона має то до себе, що вона досить багата в різні інструменти промовлення. І якщо буде щось складне, то людина просто не зрозуміє і перестане дивитися той чи інший фільм чи серіал. І тому їх спрощують і роблять простішими, банальнішими і тупішими. Через що? Ну, через те, що <laughs> ті стрімінгові платформи, там на кшталт Netflix, чи там Amazon, чи там Apple Plus, хочуть втримати глядача різними способами. І тому спрощують свій контент. Ось так, дорогі друзі. Це все сумно, це все максимально сумно. Загалом, що робити, щоб вже підвести якусь риску підсумків? Друзі, особливо багато ми чого не зробимо. Хтось там в коментарях теж відкликався до Білла Гейтса, що би він сказав на цю тему. Про Білла Гейтса не знаю, що він казав на цю тему, а от про Стіва Джобса знаю. Він своїм дітям забороняв користуватися тими самими айфонами на вихідних. Лише там кілька хвилин, 15 чи якось півгодини, вже не пам'ятаю. Хто пам'ятає, хто читав автобіографію його, пам'ятаю, після смерті, тоді багато хто читав його біографію, і я в тому числі. І там саме описувалася ось ця історія про те, як він забороняв своїм дітям користуватися смартфонами, обмежував час використання протягом дня, а на вихідних взагалі обмежував. Колись була така приказка, що діти тих, хто мають великі бібліотеки, будуть керувати тими, хто мають великі телевізори. Сьогодні цю приказку потрібно було би продовжити, що діти тих, хто читають книжки, будуть керувати тими, хто залипає в соцмережах. Тому що соцмережі чи смартфони загалом, ну, проблематика насправді дуже широка. Тут проблема не тільки втрати часу, тут проблема не тільки нав'язування особистісних зв'язків, тут проблема пам'яті, скільки людина може запам'ятати, скільки людина буде делегувати це якомусь приладу, а скільки буде пам'ятати сама просто-напросто. Тому, ще раз, дітям до 6 років смартфони в руки краще не брати. Так само, як і телевізор дивитися з різними там булька-булька, я весела булька, синій трактор і тому подібні речі. Ці речі дітям шкодять. Їм потрібно дізнаватися, що таке травинка, що таке зайчик, що таке песик, що таке мокра водичка і так далі, і так далі. Але для цього з дитиною потрібно сидіти. І ще, що розуміє дитина, якій дають як викупне, просто як викуп, на тобі смартфон, не мороч, відстань. Дитина розуміє, що її не хочуть.
що від неї відкуповлюються. Хочете на цю тему з кимось поговорити? Ну, поговоріть з педагогами, поговоріть з вчителями, поговоріть з вихователями, поговоріть з дитячими лікарями. Маєте доступ до дуже багатьох людей. Поговоріть з ними. Ну, можете сказати, те, що ви говорите, мені не подобається. Слухайте, ви навіть можете губу закопелити, верхню або нижню. Можете навіть в телефон плюнути, дивлячись зараз на мене. У свій телефон плюйте. Можете навіть свій телефон побити. Але правда від цього залишиться правдою. Дитині телефон шкодить. І тому в елітних школах, тому в елітних вишах забороняють користуватися гаджетами. Ручка, листочок, книжка. І чим більш елітний заклад освіти, тим строгіші обмеження по телефонах. Зараз багато наших людей виїхали за кордон, за різний кордон, і там, де країни є цивілізовані, то вважають, що якщо дитина користується смартфоном, то це дитина з неблагополучної сім'ї. Тому що нею не хочуть займатися, тому що їй бажають зла. Їй бажають, ну, просто від неї відкупитися, щоб вона відстала. Тому що самі батьки хотіли би сидіти в телефонах. А з дитиною потрібно займатися, так читати казки, так проводити з нею час, так розказувати їй, як вирішувати якісь там задачки, робити з нею якісь речі. Мене критикували, що там, якщо ліпити з чогось пластиліну, то все буде в пластиліні. І так, все буде в пластиліні, все буде в фломастерах, все буде в малюнках дитячих, все буде в якихось там музичних інструментах. Я це розумію, так. Діти потребують розвитку. Чи я кажу, що взагалі людям не потрібно ними користуватися? Потрібно. Найкраще в ідеалі після 12 років життя вже користуватися. Але до тієї пори, поки дитина ходить в школу, в молодшу школу або ще не почала ходити в школу, то бажано не користуватися взагалі. А якщо користуватися, то кнопочним телефоном. Зрозуміло, що багато хто зараз в коментарях напише, що з дитини будуть сміятися. Будь ласка, ну багато з чого будуть сміятися. Але ж ми зараз не говоримо про те, що ось як побороти соціальну дистанцію. Можна, звісно, бути як всі. Ну, там, спльовувати крізь зуби, попивати пивко, там, плювати сімки наліво-направо, там, слухати з колонки репчик ходити, шмарклі видувати на все, що попало і так далі. І ржати, як кінь. Ну, можна і так. Ну, хто ж кому боронить? Ніхто нікому не боронить, правда? Ні. Ну, якби так.